Слухання, яке допомагає розпізнавати, приймати Слово Боже, розпізнавати голос Господній. Але Євангеліє від Марка, особливо у Марка це помітно, як жінки увесь час супроводжують Ісуса. Ісус кличе 12 апостолів і так в такій тій самій мірі жінок кличе. Навколо Ісуса було дуже багато жінок, апостолок, учениць. І вдовиця, яка два кодранти на храм кидає, в ній той самий дух, що в Ісусі Христі. Це пожертва, це служіння таке, самовідданість. Я слугиня Господнього храму. І у Марка дуже, дуже ми так яскраво бачимо, що керує тими жінками, які Ісуса супроводжують увесь час. І під Хрестом є самі жінки. Самі жінки біля гробу, самі жінки. Це жінка перша є першим свідком Воскресіння Христового. Жінка Марія приходить до апостолів і каже: не бійтеся, Він воскрес. Вони їй не вірять, не довіряють, кажуть, верзіння. Але що допомагає жінкам бути вірними, не боятися? І Марко говорить, жінки прийшли під хрест і дивилися. Прийшли до гробу і дивилися. Власне, очі. Очі – це є той, окрім вуха, ще є око. Це є цей інструмент для контемпляції. Ні? Людина 60% сприймає світ через око. І Євангеліє показує нам цю зброю жінки. Ми говоримо про материнство. Ні? В чому є сила жінки і в чому є сила материнства, що вона приходить і дивиться. Чоловік – це Петро, він меча витягає, він слово, він говорить багато, ні? На соборах, він до Ісуса теж каже, ти Христос, але страждати не будеш. Ні? Він має якусь свою візію спасіння, Петро. Він хоче вирішувати, він задіює свій інтелект. А жінка прийшла постійно ходить за Ісусом і дивиться. Вона дивиться. І це око дозволяє їй контемплювати, проникати в Ісуса. Ми можемо теж на Марію, сестру Марти, дивитися, яка в ногах Ісуса слухала Його слова, але вона, напевно, теж дивилася на Ісуса.
І не лише на його ноги в ногах, тільки, напевно, дивилася, ну, на його обличчя, на його лик. І без слів вона спілкувалася. Це око. Око, це значить, це є місце для контемпляції. Дивитися на Ісуса, споглядати Ісуса, споглядання Христа долає в мені страх. Споглядання Христа дозволяє мені, ну, бути в присутності Бога. І ця присутність Бога, вона долає в мені мій страх, що вже страх мною не керує. Якби жінки так само, ну, думали, як чоловіки товариства Ісуса, їх би теж не було під Хрестом. Вони би так само злякалися. І Петро, він теж час від часу, ну, пробує дивитися, коли він по воді йде, поки дивиться на Ісуса, може йти по воді. І як тільки дивиться на бурю, все, йде на дно. І він потребує порятунку. І добре, що встиг покликати Ісуса, рятуй мене. Ні? І Ісус, написано, вхопив його за руку. Петро вже би не здолав вхопити Ісуса за руку. Це Ісус вхопив і його зловив. Тому десь як долати страх, це, ну, знову Євангеліє нас навчає, щоб більше дивитися, контемплювати, дивитися на Слово більше, ніж на ікону, дивитися. Ні? Дивитися це бути десь в цій присутності, шукати присутності. Ні? Контемпляція – це пошук присутності Господньої. Це десь розпізнавання цієї присутності, дії присутності Божого Слова, Божої присутності. І в серці, ну, вона в першу чергу видаляє страх. Бог і страх, вони не можуть співіснувати в серці людини. Бог завжди переможе. Натомість, якщо людина, ну, шукає, наприклад, вирішення тільки, ну, силою свого розуму, якщо людина тільки на себе розраховує, чи там на іншу людину, ну це дуже часто цього недостатньо. Особливо, ну, десь, ну, коли людина, ну, зустрічається з якимось великим викликом, ну, чи я можу, ну, себе спасти. Ну, Господь говорить, використовуй розум. Святий Ігнатій говорить, роби все так, якби все залежало від тебе, але довіряй остаточно себе цілковито Богові, бо все і так залежить від Бога. Все залежить від Бога. Натомість Ця перевага, ну, це належить Богові, ні? Що Він створив мене, Він участвує в моєму житті. І добра мати, чим вона відрізняється, що вона, ну, більше схильна уповати. Вона несе цей великий тягар на собі, як Іван Павло II говорить, більше, ніж чоловік. Він це так просто говорить чітко, ні? В цьому листі, що чоловік повинен, жінка більше платить. Він так прямо говорить, вона більше платить, ну, через материнстві, за це спільне народження. Народження дитини, материнство – це є спільна участь чоловіка і жінки в подружжі. Це є спільне народження, але жінка більше платить. Це я цитую зараз цей лист. Жінка більше платить, і він каже, мудрий чоловік готовий платити борг, має борг перед жінкою. Це слова з цього листа. Що чоловік, мудрий чоловік, смиренний чоловік має борг перед жінкою, особливо в материнстві. Тому десь і там, ну, в материнстві, ну, там теж є присутній страх. Ну, уявіть собі, якщо цей, ну, тягар на її плечах, то ну, там теж страх є, і вона долає страх, ну, в своїй простоті. Жінка долає страх, що вона дивиться, вона шукає допомоги. Жінка більше відкрита на допомогу, вона кричить: допоможіть мені. Люди добрі і Боже добрий, ну, допоможи мені. І Господь об'являє свою силу. Ну, власне, через її смирення, через цю відкритість, ну, на допомогу, тобто на благодать. Я колись читав одного такого французького письменника Дюбуа, не пам'ятаю імені, то він говорить, що великого Бога просити треба про великі речі. Від людей великого не просіть. Не просіть, бо людина є по своїй природі маленька. Я маленька людина з маленького світу, це правда про мене. Тому якщо великого просите від мене, я просто не можу цього дати, навіть якщо би хотів. Але він каже, великого Бога треба про великі речі просити.